Цитрус чи що?
Зараз підгляну.
Але щось таке солодке-солодке.
Цитруси тут є, Назар.
Але щось дуже солодке, що якийсь мандарин там чи що.
Нічого не нагадує.
Блін, мені щось нагадує, тільки я не знаю, що.
Правда щось нагадує? О! Моя думка підтверджена. Ні, ну це багато блогерів писали, що воно нагадує. Але мені цікаво було, як ти скажеш.
Ну, якесь таке цукрове, що просто капець.
Зараз тобі скажу, що там є цукор. Немає. А, ні, є ваніль, але цукру нема.
Він солодкий, він, знаєш, мені нагадує Jimmy Choo, там, по-моєму, Bloom або Blooming, щось таке, Bloom, по-моєму.
Угу.
От реально те, що такий е, солодкий старт в нього, але такий більше фруктовий він. І ще мені нагадує Масакі Мацушіма, той, що я приносила. Теж він був такий, от така, такий теж в ньому цукор, як отут.
Тут дивно, тут цукру взагалі нема. І я не чую тут цукру, бачиш, а ти чуєш цукор. Я не чую цукру.
Ну, це просто дуже щось солодке, от як реально солодкі якісь чи ягоди, чи, чи фрукти.
Воно не солодке, воно більше мені фруктове. Дуже фруктове просто.
Ну, трошки є з кислинкою, але...
І кислинка, і фрукти, і гірчинка, і перчинка.
М-
Що тут тільки нема? Я, я тут стільки всього чую.
Ні, я чую тільки, я чую солодкі фрукти.
Солодкі фрукти, які це можуть бути солодкі фрукти?
Ну, оцей от з цитрусів, напевно, якийсь мандарин, може.
Мандарин, апельсин є.
Апельсин. Ну, якщо там є якісь квіти, то вони, напевно, білі.
Тут є жасмин.
Когось неролі... А, жасмин.
Угу.
Неролі нема?
Нема.
М-м-м. Які можуть бути?
А який ще фрукт тобі? Тут не чується якогось фрукта? Специфічного? Типа гуави.
Ні, ну, типу, гуава, я така не фанатка е- екзотичних фруктів.
Ні, ну я маю на увазі не гуава, але просто, ну, типу, якийсь нестандартний для парфум, не часто вживаний, я не знаю.
Не часто вживаний, ні. Я не чую тут фрукта не часто вживаного. Воно мені взагалі нагадує якийсь е, такий ягідний морс, типу.
Угу.
От коли роблять е, мультифруктові морси, там е, перемелюють кучу всяких різних фруктів і ягід.
Мультифруктові мені чомусь більше такі до персикового чогось, а от мультифруктові ягідні чи мультифруктові ягідні?
Ну, ягідні. Напевно, фрукти більше з ягодами, але воно таке е, солодке, типу як десерт.
Угу.
Тобто десертні такі от фруктово-ягідні. Ну, ти, здається, а може там є якась ожина, нема?
Наскільки... Ні, нема. Наскільки різне сприйняття в людей. Е, мені цей аромат не цукровий, взагалі не солодкий, а Олі він дуже солодкий. Тобто, от як можна прислухатись до чиїхось відгуків і, і, до, і до чиїхось є.
Що там якась троянда є?
Ну, я вже знаю, якщо це солодке.
Е... Ні, нема, нема, нема.
Нема троянди?
Перепрошую, я щось перепутала. Ні, нема. Е, до якихось відгуків інших людей, коли в людей зовсім різний ніс, і люди по-різному чують взагалі.
Добре, ну там, можливо, якісь ягоди, чи нема ягід там?
Чорт, я не знаю, цей фрукт ягода чи не ягода.
Тоді я точно його не відгадаю, <laughs> якщо це якийсь екзотичний.
<laughs> Я просто щось... Та вроді... Блін, він вроді не ягода. Ні, він не ягода. Ну і загалом він жіночий, чоловічий, як він тобі?
Я думаю, що він жіночий, тому що він дуже солодкий. І він, е...
Боже мій, я ж тепер захотіла тобі дати ще інший парфум, який мені дуже солодкий.
мені здається, що він, напевно, я думаю, що він не нішевий, точно.
Цікаво, що ти про нього скажеш. Чого ти так думаєш?
Він, ну, тому що він, він, <laughs> бо він мені дуже схожий на оці от парфуми Jimmy Choo, причому там в нього є, в того Jimmy Choo, кілька таких солодких. І
Треба буде взяти цей...
просто, може, цей Bloom чи Blooming, я вже не пам'ятаю назви, він реально з кислинкою. Всі решту Jimmy Choo просто солодкі, а цей з кислинкою, і він мені сподобався. Я навіть думала його купити, але
Треба буде взяти колись ці парфуми, піти в Барокат і затестити паралельно ці.
зараз він, можливо, менше солодкий, але, можливо, я просто вже перенюхалась його, і мені зараз він більш такий ягідно, ягідно, з ягідною такою кислинкою і з цитрусом. Пачулі там є?
Кажеш, люкс, так? Е, ні, немає.
Я думаю, або люкс, або цей от сегмент, що е, Москіно. Е,
Мачіно, а, Москіно, Мачіно, Москіно, так. На який? На цей Love Love чи...
ні, Love Love грейпфрутовий. Я не відчуваю тут грейпфрут.
Ні, він мені апельсиновий гри... I love love.
Love, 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 I love, love. <laughs> Якось так.
Та-та.
Він е, там грейпфрут, причому він такий гіркий на старті, прикольний.
Боже, які ми різні, слухай, а мені солодкий апельсин цей аромат. Просто яскравий солодка апельсинка.
Ну, потім він, може, стає солодшим, але спочатку він досить такий прикольний, свіжий.
Вообще.
Відповідно, яка там ціна десь в районі трьох тисяч, там, по-моєму, якщо щось тобі дуже сильно попадеться по знижці, то ти можеш купити за півтори, <laughs> за тисяч.
Дешевше, так.
Ти кажеш, якийсь екзотичний фрукт. Може, я таких не екзотичний.
Не екзотичний, не екзотичний, а той, який не часто зустрічається в парфумах. Я не казала екзотичний. Зараз скажеш, що я тобі щось не то наговорила. А старий чи новий?
Я думаю, щось нове.
Ну так, новий. А загалом?
Загалом він жіночий.
Ще якісь чуєш ноти, крім тих, що ти сказала?
Ну, цей фрукт я не можу відгадати. Мені просто воно пахне цитрусом.
Фруктом якимсь пахне. Чи цитрусом?
Воно, воно пахне мені цитрусом з ягідними нотами, з такими ягодами, е- типу порічки, щось таке, чорна, червона смородина.
Угу. Угу.
Ну, коротше, мікс таких от типу ягід.
І плюс цукор, так? Ну, ти казала на старті ж.
Да, він досі солодкий, так. Він досі солодкий. Е, можливо, там ти казала, що нема ванілі, але
Ні, я казала, що там нема цукру, але є ваніль, здається.
а, воно як е, такий легкий фруктовий десерт або е, напій, типу морсу якогось, чи е, смузі, якесь таке, може, навіть насичене досить.
Угу. Ну так. А цей, а нічого, якихось асоціацій взагалі з, з парфумами нема, так?
Ні. Ну, я вже тобі назвала. Для мене особисто з того, що я...
Ні-ні, конкретно, що би тобі могло це бути, бо ти говориш, що це точно не то, але на то схоже.
Ні, але воно дуже схоже на оці от два, що я назвала, бо, бо, бо я їх буквально недавно тестувала.
Добре. Ну, тут в старті апельсин, червоне яблуко і м'ята. М'ята.
Боже, я взагалі не чую.
Але основа цього аромату – це гранат. Причому він чується і шкіра та граната гіркувата, і сам сік, він такий соковитий цей аромат. Є червоний чай, не знаю, як червоний чай пахне, тикове дерево і жасмин.
Каркаде, ну каркадечик. Це червоний чай.
Думаєш, що каркаде?
Ну, а ні.
Ну, є, ну, є каркаде, але може ще якийсь є червоний чай, я ж не знаю.
Мені здається, що червоний чай це каркаде, але я не впевнена.
Е, так, він червоний, але може ще якийсь є, про це я знаю. Білий мускус, амбра і ваніль. І це є Tesori d'Oriente за триста гривень.
А, прикольно, прикольна штука.
Тут така штука.
Блін, воно, я би ніколи не подумала.
Це сто міліків, між іншим, за триста гривень.
Боже, я би ніколи не подумала, що так може інтенсивно.
Я казала, що це єдиний, ну поки що з тих всіх, що в мене є, це єдиний, який би претендував на дійсно звання парфума, яким можна повноцінно користуватися не, не як містом, бо для мене вони більше як місти для тіла, оці Tesori d'Oriente, а оцей, ну він реально мені на парфум.
Капець.
А, і на чи є Д Н К, всі, хто його нюхали, зрівнюють його, і я теж чую це Д Н К, Бакари Руж від Франциск Куркджана.
Та, він на парфум. Вообще.
Дуже прям бакаряшечка, просто дуже така, вона дуже фруктова, тут дуже багато фруктів. Цукровість тобі чулася.
А, ну так от, бачиш, це цукровість, да.
Цукровість, оці півники цукрові на паличці, палений цукор, та і йодистість, я не знаю звідки, можливо, від м'яти людям чується.
Як палений цукор, тут щось в тому є.
І от є, є тут бакаряшні ноти.
Але мені все ж таки він дуже схожий на цей Jimmy Choo Bloom. Е, і
Бачиш, мені не схоже. От цікаво піти їх і затестити. То ти б ніколи не догадала, що це парфум за триста гривень.
що це триста гривень, так.
<laughs>
Але, в принципі, я їх віднесла до найнижчої цінової категорії, про які я думала.
Ну, все одно це було далеко. Добре.